Всім привіт! У мене мега розпаковка на сто сорок шість, ну, округлю сто сорок сім злотих. Там було, звісно, більше, більше двохсот, але за рахунок того, що я сьогодні активувала, в мене там була скидка мінус десять відсотків купон. І ще, і ще багато товарів було теж на скидці, тому це все вартувало би набагато більше. І це дійсно гарна закупка. От кому, може, треба собі ціни побачити. Бачите, мінус, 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 мінус. Ще сьогодні дуже хороші акції. Ну, вони спеціально так роблять в суботу, щоб були більші закупки. І так, сорок яєць. Для <laughs> Польщі десять штук коштує десять, двадцять штук. десять злотих. Це дуже хороша ціна. Тому взяла дві. Ось такий камамбер взяла спробувати. сім злотих до кави. І згоріла в нас лампочка. Ось така лампочка десять злотих. Це з таких непрогнозованих покупок. Бурячок, морква десь два кілограми, теж дуже гарна сьогодні ціна. Капуста, ну як буде в нас борщик. Молоко, банани теж з карточкою, щось три п'ятдесят за кілограм, теж хороша ціна. Чорний хлібчик, ще хлібчик ось такий, злоти вісімдесят, ще внизу такі лавашики, тортілі вісім штучок, три п'ятдесят, грейпфрутик. Ось таких два різних протеїнових йогурта беру, карамельний і ванільний для перекуса на роботу. Ось такий йогурт класичний, дуже схожий на сметану. два кілограма шинки. Теж тринадцять злотих за кілограм, це хороша ціна. На намазку на бутерброди ось така штучка. Творог три штучки по двісті п'ятдесят грам. Ось такі йогуртики. Дві штучки з різними там наповнювачами. Шинка і сир. Не буду розпаковувати. Точніше, не зможу, бо я ще ранений боєць. Зараз спробую. Ось такий сир. Бачите, порізаний. Супер. Ти вже не ріжеш, ти вже просто накладаєш. Дуже зручно. І е, сосиски. О, вітаміни окремо в аптеці. сімнадцять злотий магній. сто п'ятдесят міліграм, кому цікаво, магнію. І є ще, ще там вітамін Е, є вітамін Б шість. Ми пропиваємо завжди осінню. І вітамін С. Вітамін С тисяча міліграм. Сьогодні теж була в аптеці акція, що якщо береш дві однакового, то на другу п'ятдесят відсотків скидки. Тобто ця була сімнадцять, за цю я там заплатила щось там половину. Е, Боже, сімнадцять, е, скільки там? вісім з половиною. Ну, Прикольно, ми беремо, пропиваємо. Ось, в принципі, всі. Всі закупки. А, забула, картошка. Картошка ось така сітка п'ять кілограмів, ми взяли дві штучки. Вже не показувала, бо там стоїть. Ось, тобто великі закупки. Ось, всім гарного дня, дякую за перегляд.